Вже вісім довгих сезонів Волинь намагається перемогти Шахтар в боротьбі за чемпіонство України. Цього року я витратив рекордні гроші для того, щоб все ж таки стати чемпіонами України. І ми зараз подивимося, чи цього достатньо, чи цього достатньо, щоб нарешті на дев'ятий сезон стати чемпіонами У П Л. Перед цим я хочу подякувати за ваші донати, які мотивують мене продовжувати, підтримують мене фінансово. На жаль, зараз я не маю можливості їх зачитати, але я їх бачу. Були донати на Монобанк та були донати на Buy Me a Coffee. Там же я досить давно не зачитував нічого, але в наступній серії обов'язково покажу всі ваші донати. А зараз просто ще раз вам подякую. Так само я дуже дякую спонсорам цього каналу. Вже класична рубрика «Хто ж покинув нашу команду» за підсумками минулого сезону. Олександр Кузнєцов покинув Волинь вільним агентом. Це форвард двадцять два роки. Він в нас не грав в основі. Це реген команди Ел Ен Зе Черкаси. Я заплатив за нього дев'яносто тисяч євро ще чотири сезони тому, але, як ми бачимо, кожного сезону, ну, в нього була суперстабільність. Кожного сезону два матчі. Оцінка шість і вісім, потім шість і шість, шість сорок п'ять. Взагалі не вражав цей гравець. Можливо, там була якась перспектива, але ми вже не дізнаємося, тому що я не давав йому грати, він не розвивав свій потенціал, свої атрибути, і зараз він навіть не може знайти собі команду. Це насправді дуже дивно, тому що його атрибути — це, ну, насправді топ-атрибути для будь-якої команди У П Л, десь рівня Чорноморця, Ел Ен Зе Черкаси, але чомусь він поки що без команди. Можливо, просто така в нього серйозна травма після гри за Волинь. Не знаю, загалом це такий був в нас таргетмен скоріше, але мені якось не дуже подобалися його атрибути, тому я не давав йому новий контракт. Також нашу команду покидає Назарій Русин. Загалом Русин — це була така непогана опція для покращення глибини складу. Він відіграв за нас три сезони, це була завжди ротація. В першому сезоні найбільша кількість матчів, а саме тридцять один, але двадцять сім з них це саме вихід на заміну. шість і вісім, сім голів не вражали його, не вражали його показники, не вражали його атрибути, але він нам допомагав в кубкових матчах. Нагадаю, в нас дуже багато матчів кожного сезону, тому що це розширення, це нереальний формат У П Л. Останній сезон вже взагалі сумно, шість і шість його середня оцінка, і загалом йому вже тридцять два. Хоча в нього природні дані шістнадцять, але він хотів досить велику зарплату. Я відмовився. Цікаво, що він теж сидить без команди, але не хоче при цьому завершувати кар'єру. Можливо, він зможе собі щось знайти. Також нашу команду покинув Віталій Зозуля, але тут він без проблем відразу знайшов собі новий клуб. Це Полтавська Ворскла. двадцять один рік, це наш вихованець, це наш реген. Пам'ятаєте, це саме той гравець, про якого я казав, що, можливо, тут є якийсь потенціал. Ну, звісно, потенціалу світового рівня тут немає, Але в нього непогана фізика, в нього цікава психологія, особливо агресія та рішучість. Він відразу йде у полтавську Ворсклу. Я думаю, з такими атрибутами та з загальним рівнем У П Л він там точно гратиме в основі. В нас він теж інколи грав, насправді грав навіть на шість і дев'ять, але, ну, скажімо так, Зозуля просто програв конкуренцію африканцям. І останній гравець, який покинув нашу команду цього трансферного вікна, це Брідж Нділу, француз, який насправді має громадянство Д Р Конго та ще Люксембург, виявляється. Нділу вже дійсно нам допомагав. Це був гравець залізно основи, він грав в першому сезоні на сім сорок два, це був феноменальний сезон, ну, тоді була довіра тренера, він був залізно в основі, він показував результат. Вже в наступному сезоні в нас з'явилася ротація, в нас з'явилася не тільки ротація, а ще й конкуренція на його позицію. Нділу не витримав, не витримав, це був для нього тиск, він провалив той сезон, лише сім результативних дій, шість і дев'ять оцінка. Наступний сезон ще гірше, лише три результативні дії. Він втрачає своє місце в основі, плюс йому вже тридцять один, тому він покидає команду, і ми бачимо, що він відразу йде в Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тобто хлопець залишається в У П Л. Насправді, я думаю, для команди Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, ну це просто зірковий гравець. Подивіться його атрибути. Металіст, от цікаво, до речі, це команда, яка грала минулого сезону в У П Л чи ні, можемо зараз перевірити. Металіст, так, це одинадцята команда, ну це нормальний рівень. Цього сезону в нас п'ять нових гравців, це все легіонери, це все африканці. Перший гравець – це Науіру Ахамада. Я не знаю, як прочитати його ім'я, він буде просто Ахамада. двадцять дев'ять років, до речі, в це трансферне вікно в нас там багацько півзахисників. Ну, чомусь мені захотілося підсилювати півзахист, але насправді це просто були єдині опції саме африканців. Найру Ахамада, дуже мені подобаються його атрибути, двадцять дев'ять років, збалансований півзахисник, пас п'ятнадцять, техніка п'ятнадцять. При цьому він також знає, що таке опіка, що таке відбір, тобто він може грати як в оборону, так в атаку. Все мені подобається, зарплата тридцять п'ять тисяч євро на тиждень, автовартість двадцять сім мільйонів. До цього він грав в Борусі Дортмунд, це вже ось такий рівень. Зрозуміло, що там він ніколи не був основним, але, наприклад, основним він був в команді Кайзерслаутерн, намагався закріпитися в Крістал Пелес. До цього він був в Бельгії. Ну, загалом його цікава кар'єра. Він навіть був колись в Ювентусі, я взагалі не пам'ятаю такого гравця. Ну а тепер це Україна. Чому він африканець, а не француз? Тому що в нього є громадянство африканської країни, це Комори. Ще один півзахисник, але це вже про атаку, а не про оборону. Він також може зіграти на фланзі атаки, тому це не такий якийсь класичний півзахисник, це більше плеймейкер.
Ентоні Міламбо, двадцять шість років, досить молодий футболіст, в нас вже тридцять перший рік, нагадаю. Він має пас шістнадцять, техніку чотирнадцять, перший дотик чотирнадцять, непогана психологія, є якась фізика. Нідерланди, але в нього є громадянство Конго. Це несподівано. Зазвичай, коли я бачу таких хлопців з Нідерландів, я очікую побачити якийсь там Сурінам, але ні, це Конго, це теж африканець. Він розпочинав в команді Феєнорд, потім, до речі, шість мільйонів він теж йде в Ювентус. Там він навіть... А, ні, це Ювентус Next Generation, це не основа. Там він грає за молодіжку, потім Евертон дає п'ять мільйонів, тут він, звісно, в А П Л теж не грає, оренда в Гронінген, Феєнорд, АЗ Алкмар і тепер теж Україна. Я планую його використовувати або як атакувального плеймейкера, там в нас грає Годя, або на флангах атаки. І ще один півзахисник, за якого я віддав гроші, це рекордний трансфер в історії команди Волинь Віліті Юнуса. За нього я заплатив чотири мільйони євро. Це найбільша купівля від початку цього сейву. Це гравець в центр поля, це box-to-box, або він може грати на позиції опорного півзахисника. двадцять дев'ять років, насправді я так зараз бачу його атрибути і думаю, що чотири мільйони це було занадто. Але мені насправді хотілося віддати за якогось африканця якісь гроші, і це була ледве не єдина опція. В нього зелені ключові матчі, зелена стабільність, я думаю, він нам точно допоможе, тому що наш центр півзахисту вже не молодіє, там же є гравці, яким тридцять два плюс, тому я думаю, Віліті Юнуса міг би нам допомогти, але як тільки він прийшов до нас в команду, він отримує травму майже на три місяці. Це кайф, він пропускає початок сезону, але нічого, сезон довгий, він ще точно має повернутися. Ну а далі мені було просто необхідно підсилювати атаку. В нас була серйозна проблема з фланговими атакувальними гравцями, в нас там не було ротації, тому я запросив Натана Нгуму. Це Камерун, ось такі в нього атрибути, я думаю, це для У П Л це супер рівень. Так, йому тридцять один вже, але це був вільний агент. Він до цього грав стабільно в Ганновері, грав в другій Бундеслізі на оцінку сім сорок чотири, сім сорок. Я думаю, що рівень другої Бундесліги – це приблизно рівень У П Л, тому це, мені здається, вагомий трансфер. п'ятнадцять мільйонів євро віддав за нього Ганновер доволі нещодавно. Він має чудову фізику. Він має прискорення п'ятнадцять, швидкість шістнадцять, це реактивний гравець. Я думаю, що для У П Л це те, що треба. Він має розривати У П Л, це точно підсилення для нас, це вже, я думаю, інший рівень. І останній наш трансфер – це наш новий основний форвард на цей сезон. Чуквубуїкем Іквуе Месі. Важко. Знаю, що важко, але в нього є Месі в його прізвищі, тому він має розривати. Саме тому я дав йому новий контракт. Ну, насправді, мені сподобалися його атрибути. Це типовий висунутий Форвард, при цьому він кремезний, сто дев'яносто п'ять сантиметрів, двадцять дев'ять років, він знає, як треба грати, в нього зелена стабільність, все прекрасно і загалом має чудову фізику. В цього хлопця була досить така цікава, незвична кар'єра. Як на мене, він починав в Нігерії, потім була команда з Австрії, подивіться, ось така команда, слухайте, тут ключовий гравець – це Артур Мурза. Ось так воно цікаво буває. Потім він повертається в Нігерію, тому що в Австрію це була лише оренда, тобто це просто оренда з нігерійської команди. Далі була Словенія, команда Кирско, напевно, це так читається. Потім ще одна команда, далі Салернітана віддає два мільйони євро. Він їде в Італію, там він грає залізно в основі в серії А. Грає спочатку не дуже, але потім сезон на сім нуль сім, оренда в США, потім повертається, далі Труа, це Франція, і ось вже зараз Волинь. Минулі сезони нашим основним нападником був, звісно, Мустафа Сісе. Я думаю, ви його чудово пам'ятаєте. Йому двадцять сім, мені й досі, в принципі, подобаються його атрибути, а ще мені подобається його статистика, тому що Мустафа Сісе, по суті, майже легенда команди Волинь. Він вже відіграв сто матчів за нашу команду, і це тільки в У П Л. За ці сто матчів він забив вісімдесят дев'ять голів. Це феноменальна статистика. Але коли я побачив Чукву Буїкема Іквуемесі вільним агентом, я подумав, що це теж must-have в нашу команду. Я подумав, що навіть якщо він не гратиме на позиції нападника, він завжди може грати ліворуч як інсайд. А я нагадаю, що нам треба було знайти глибину та загалом покращення саме на позицію флангових атакувальних гравців. І ми можемо порівняти зараз Сісе та Іквуемесі і побачити, що загалом це плюс-мінус однакові форварди. В Сісе краща психологія, але що мені подобається, це те, що в Іквуемесі краща фізика. І після цих трансферів букмекери нам дають вже, в принципі, непоганий коефіцієнт на чемпіонство, а головне це те, що ми майже однакового рівня з командою «Динамо Київ» за силою складу. Пам'ятаєте, друзі, Марата Котельнікова? Я сподіваюся, що пам'ятаєте, тому що в цій міні-кар'єрі я вам не показую детально матчі, і я не знаю, пам'ятаєте ви тих гравців чи ні, але Котельніков – це не остання людина в команді «Волинь». Він відіграв за нас вже сто п'ятдесят матчів в чемпіонаті, але зараз він втрачає своє місце в основі, ну в нас там серйозна конкуренція в центр поля, я намагаюся йому давати грати, але що цікаво, Котельніков має цікаве досягнення, здається, це можна подивитися ось тут. Так, це гравець, який двічі поспіль ставав найкращим молодим гравцем сезону в У П Л. І якщо ми кажемо саме про реальну У П Л, не від початку сейву, а саме те, що було в реальності, то здається, ну ось тут Невертон двічі поспіль, але сезон двадцять чотири двадцять п'ять це вже сезон саме у еф емі. А якщо ми кажемо про реальність, друзі, то Котельніков, він повторює досягнення Андрія Шевченка. Подивіться, Жоден гравець У П Л не вигравав цю нагороду двічі поспіль. Це вдавалося тільки Шевченкові, це було тричі поспіль. До речі, дуже цікаво зараз подивитися ці нагороди. Сергій Ребров був першим гравцем, який виграв цю нагороду, найкращий молодий гравець У П Л, сезон дев'яносто один дев'яносто два. Якщо чесно, я не думав, що Ребров тоді вже грав. Йому було тоді сімнадцять років. Друга позиція Олександр Помазун. Третя позиція Сергій Щербаков. Слухайте, це в нас зараз буде ностальгія. Кого ви тут знаєте, друзі? дев'яносто другий дев'яносто третій рік Сергій Мізін. Я не знаю такого гравця. Далі був Олег Мочуляк, це взагалі Нива Тернопіль, та Олександр Свистунов, це Верес. Потім був Віталій Косовський, Нива Вінниця. Уявляєте собі, гравець Вінницької Ниви став найкращим молодим гравцем У П Л. Я, звісно, знаю такого гравця, Віталій Косовський. Потім наступний гравець – це вже Шевченко. дев'яносто чотири дев'яносто п'ять, Шевченко, тут домінація Динамо, знову Шевченко. І третій рік поспіль. На жаль, Котельніков не виграв цю нагороду тричі поспіль. Цікаво, що в сезоні нуль чотири нуль п'ять Аяле Юсуф вигравав цю нагороду. Я не знав, що він був найкращим молодим гравцем У П Л. Далі Мілевський, але це, в принципі, прогнозовано. Шуст, друга позиція. Чіпріан Маріка, я пам'ятаю цього гравця теж, звісно, третя позиція. Наприклад, от тут Віліан, Ярмоленко, Коноплянка, ну це все класика. Роман Безус, Едуард Соболь. Я не знав, що Соболь, коли він був гравцем запорізького Металурга, брав цю нагороду. Ну все, досить ностальгії, наші результати в Лізі Чемпіонів. Нагадаю, ми знову граємо кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Наша друга спроба вийти в етап єдиної ліги. Наш перший суперник – це команда зі Швейцарії Вінтертур, така цікава назва. Ми не відчуваємо цю команду. два нуль матч на виїзді, два нуль вдома, чотири нуль проходимо далі. В другому раунді Ліги Чемпіонів на нас чекав Андерлехт. Це вже більш відома команда, але результат так само впевнений. два один на виїзді, три нуль вдома, п'ять один. Абсолютно спокійно ми в раунді плей-офф Ліги Чемпіонів. В раунді плей-офф Ліги Чемпіонів ми граємо проти команди Вольфсбергер, це Австрія. Перший матч на виїзді ми забиваємо, це Кащук. Але відразу за дві хвилини в нас прекрасна трансляція, вони забивають у відповідь, це один один результат першого матчу. Загалом, коли я побачив цього суперника, я подумав, що це буде легко, що це навіть не Галатасарай минулого сезону, ми маємо грати у плей-офф, але легко в плей-офф Ліги Чемпіонів не буває. Матч відповідь, наш перший гол, це лише четверта хвилина. І Квуемесі забиває прекрасний гол. Але вже на сьомій хвилині Вольфсбергер забиває у відповідь простріл, і це один один. Ми не зупиняємося, і Квуемесі забиває знову. Ось такий гол, це просто його швидкість та прискорення, два один. І здавалося, що ми вже в єдиній лізі, але дев'яносто четверта хвилина, це знову останні секунди.
Пенальті у наші ворота, не просто пенальті, друзі, ми в десятьох. Іквуемесі заробив червону картку. Войсбергер забиває, це додатковий час. сто дев'ята хвилина. Ми граємо в десятьох. Я думав, що це знову не Ліга Чемпіонів, але подивіться, який гол забиває Мустафа Сісе. Цей гол можна подивитися ще раз. Як же я там радів. Подивіться, який пас. Просто через все поле, і Сісе в один дотик. Ну це просто супер гол, це переможний гол три два, ми в єдиній лізі. Волинь дебютує в Лізі Чемпіонів, і наш перший суперник там це мадридський Реал. Можете собі уявити матч Реал Мадрид Волинь. Звісно, ми поступаємося без шансів за рахунком п'ять два, але не за статистикою. Ми даємо бій Годя. Дмитро Годя забиває двічі у ворота Реала. Ну я маю вам показати ці голи. Це Сантьяго Бернабеу, друзі. Фарина подає. Невпевнено грає голкіпер, це перший гол Годі. А ось так Годя забиває на останніх хвилинах Кащук, і подивіться, який удар. Прекрасні голи, але, на жаль, поразка п'ять два. А далі в нас Фенербахче вдома. Якщо ми хотіли вийти якимось дивом у плей-офф, ми просто зобов'язані були тут перемагати, тому що це один з найлегших суперників. І ми це зробили. Це важка, надважка перемога з рахунком три два. Забивали Годя, Дрозд та Діакабі. А ось так паралельно ми стартуємо в чемпіонаті України. п'ятнадцять матчів, подивіться на ці результати. В нас нуль поразок, одна нічия, це Шахтар на виїзді. Можна сказати, що це теж перемога, це дуже важливо. Ми не поступаємося Шахтарю в першому матчі, а в інших матчах ми тільки перемагаємо. два один, три нуль, сім один, два нуль, п'ять один, п'ять три. Ну загалом ми вже не відчуваємо У П Л, начебто не відчуваємо У П Л. Тепер треба, щоб Шахтар почав відчувати своїх суперників і десь втрачати бали. І Шахтар таки втрачає ті бали після п'ятнадцяти турів. Увага, після п'ятнадцяти перших турів в нас вже плюс вісім від Шахтаря, тому що вони вже двічі поступаються. Це Дніпро один та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, двічі грають в нічию. Це, власне, наша команда та Зоря. В нас натомість лише один матч в нічию. Плюс вісім – це супер початок для нас, це серйозна заявка вже врешті на чемпіонство. Матч вдома проти Роми, це Ліга Чемпіонів. Годя, подивіться, який пас на швидкісного Іквуемесі, один нуль. шістдесят п'ята хвилина, наш Женя, який прекрасно грає в Єврокубках, два нуль. На вісімдесят п'ятій хвилині Рома відповідає, але цього не вистачає. Ну тут трошки провал в захисті. два один, ми перемагаємо Рому, це команда з топ п'ять, це вже серйозний рівень, це заявка на вихід в наступну стадію плей-офф. В нас шість балів після трьох турів. Загалом ви можете побачити наших суперників: Реал Мадрид, Фенербахче, Рома, Мілан, Монако, Лінфілд. Якимось дивом команда Лінфілд – це Північна Ірландія. Вона грає в єдиній лізі Ліги Чемпіонів.
Потім Тоттенгем та П С Ж. Ну, загалом, за моїми прогнозами, як я собі це уявляв, ми мали перемагати Фенербахче вдома та Лінфілд. Це було б шість балів, і ще десь, ну, нам треба було ще десь двічі зіграти в нічию або десь ще перемогти. Я сподівався саме, що ось в матчах проти Роми та Мілана ми зможемо хоча б зіграти в нічию. Але, як ми бачимо, Рома в нас перемога, це супер результат. Потім Мілан вдома, це рахунок два два, теж мене повністю влаштовує. Далі Монако на виїзді, і ми тут теж зуміли взяти один бал, але це дуже важливо. Один бал в нас є, потім Лінфілд три нуль, як я і очікував, абсолютно спокійно, не відчуваємо. Далі Тоттенгем вдома, ну зрозуміло, це англійська команда, без шансів, але насправді була боротьба за рахунком два три, і П С Ж на виїзді. Нам вдалося зіграти один один, Мбаппе забиває свій гол, але в нас є Мессі, тому це нічия. дев'ятнадцята позиція в команди Волинь. Ми випереджаємо такі команди, як Ліль, Порту, Ювентус, Монако, Аякс, Лейпциг, Рома, Шахтар, наприклад, тридцяті. В нас дванадцять очок, цього більш ніж достатньо для того, щоб вийти в наступну стадію плей-офф. Звісно, це не відразу одна восьма. Звісно, що ми гратимемо з якоюсь дуже сильною командою, ось з цієї половини таблиці, але, ну, принаймні, це додатковий раунд плей-офф для команди Волинь. Я думаю, це успіх. В У П Л ми й надалі не знаємо, що таке поразка. Ми лише перемагаємо. В нас була нічия вдома проти Динамо. Це насправді неприємно, тому що до цього майже кожного сезону вдома ми Динамо перемагали. Але не цього сезону, тут лише нуль нуль. І ось зараз останній матч – це Львівські Карпати. До речі, теж вдома, це нічия один один. Прикра втрата очок, але поки що не критично. Поки що не критично, тому що в нас матч в запасі, і в нас наразі плюс п'ять від Шахтаря. Якщо ми перемагаємо в своєму матчі, в нас буде плюс вісім. Тобто в нас залишається та сама різниця. Плюс вісім від Шахтаря. Звісно, цю перевагу можна швидко втратити. Поки що лише двадцять п'ять матчів позаду, але ми продовжуємо посідати першу позицію. Друзі, я перепрошую, технологічні надбання людства та тактик – це трохи різні речі. Я почав запис, я встановив камеру, але я чомусь не натиснув на таку величезну червону кнопку і, виявляється, не почав запис відео. Тому ви бачите мене тільки зараз, але Волинь ще й досі лідери У П Л, в нас ще й досі плюс вісім від Шахтаря, і ми граємо в додатковому раунді плей-офф Ліги Чемпіонів. І, на жаль, ми отримали міланський Інтер. Так, це не англійська команда, але це найсильніша команда Італії за рівнем виконавців. Їх тренує Тіаго Мотта, їх капітан це Лаутаро Мартінес, такий от нападник, легенда Інтера, тридцять чотири роки, супер атрибути. Ключовий гравець це ось такий парубок. Ну, тобто, розуміємо рівень, розуміємо, що пройти Інтер це буде якесь диво для нашої команди. І, на жаль, в нас не вийшло. два три поразка вдома, один один матч на виїзді. Ми навіть відіграли в нічию. Загалом чотири три за підсумками двох матчів. Ми покидаємо Лігу Чемпіонів, але я думаю, що ми показали європейському футболу, що команда Волинь – це вже серйозний рівень. І, можливо, в наступному сезоні ми повернемося сюди, щоб зіграти вже, наприклад, в одній четвертій. Паралельно в У П Л в нас був просто шалений місяць лютий.
шість один, шість один, два один, три нуль, два один. Ми тільки перемагаємо. І потім матч вдома Шахтар. Можливо, це був ключовий матч в боротьбі за чемпіонство. І в нас є мінімальна перемога з рахунком один нуль. Забив, звісно, наш Женя на тридцять шостій хвилині. Така от, друзі, ситуація в У П Л. В нас плюс тринадцять від Шахтаря, плюс тринадцять за вісім матчів до закінчення чемпіонату. Я думаю, це означає, що ми чемпіони У П Л. В нас нуль поразок, в Шахтаря вже три поразки, п'ять матчів в нічию. В нас краща статистика за всіма показниками, окрім поразок. В нас краща різниця. Цей сезон ми просто значно краще, ніж Шахтар. На жаль, нам не вдалося відіграти сезон без поразок. Вже наприкінці сезону ми почали буксувати в чемпіонаті. Поразка в матчі проти Ворскли один два. Так само вдома Верес один два. Абсолютно незрозумілі поразки. Можливо, вже просто гравці відчули, що ми чемпіони України. Тому що Шахтар вже далеко, вісімдесят сім балів, в нас дев'яносто чотири, в нас є чемпіонство. Це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це дев'ятий сезон. Ми не просто чемпіони України, ми дуже впевнено беремо це чемпіонство. В нас серйозний відрив від Шахтаря. При цьому фінал Кубка України, Дніпро один, і тут ми знову поступаємося. Нагадаю, що ми програли Дніпро один в стадії однієї восьмої Кубка України минулого сезону. Тепер це фінал і знову без шансів для нас два нуль. Хоча я грав основою, я хотів виграти золотий дубль У П Л, нам не вдалося це зробити, в нас є тільки чемпіонство. За два тури до завершення сезону в нас найкращі бомбардири – це Сісе та Іквуемесі. В них рівна кількість голів. Я інколи випускав Сісе в основі, тому що Іквуемесі не завжди грав переконливо, інколи в основі грав саме Мессі, в нас була активна ротація. В результаті ми бачимо, в них абсолютно рівна кількість голів наразі. За середньою оцінкою в топі Мустафа Сісе, абсолютно наш лідер, наш нападник. Женя так само топ три, Годя топ шість, Годя теж грає постійно в основі. Іквуемесі восьма позиція, Кащук одинадцята. За середньою оцінкою в нас майже вся команда має оцінку сім балів та вище. Серед тих гравців основи, хто не має оцінку сім балів, це Джонатан Панцо, наш центральний захисник, шість дев'яносто шість, ну але це класика наших центральних захисників. Та от Ісуф Сісоко, насправді не дуже вдалий сезон для нього, шість і дев'ять. Нагадаю, його минулий сезон був сім нуль дев'ять. Насправді ми бачимо тут сім нуль три, тому що тут ще йдуть єврокубки, але загалом хотілося чогось кращого від Сісоко. Ну але Мустафа Сісе просто феноменальна статистика, знову сорок чотири голи, ще три результативні передачі, сім і дев'ять оцінка, просто щось неймовірне. Кащук – це саме гравець основи, багато результативних дій, висока середня оцінка, Годя теж абсолютно впевнено. Годя – це наш лідер центра поля, хоче новий контракт, тому що заслуговує на більше. Ну, тут ми ще будемо думати, Годя. Що можна сказати, друзі? Нарешті ми чемпіони, нарешті ми виграли У П Л. В Лізі чемпіонів ми теж нарешті відіграли в єдиній лізі, потім навіть грали в плей-офф.
Чи варто продовжувати цю історію ще на один сезончик? Це буде вже десятий сезон. Можливо, ми зможемо показати щось цікаве в Лізі Чемпіонів. Ну і також маємо закріпитися в У П Л, маємо продовжувати брати чемпіонство. До речі, керівництво не дає багато фінансів на трансфери. В нас наразі на трансфери лише тринадцять мільйонів євро. Це вже я отримав повідомлення про фінанси на наступний сезон. На зарплати теж не супер багато. Загалом баланс сорок мільйонів, але мені не подобаються такі бюджети на наступний сезон, коли ми вже грали в Лізі Чемпіонів. Загалом ми заробили там приблизно сорок мільйонів євро тільки за участь в Лізі Чемпіонів. Ну що ж, нарешті розпочинаємо довгоочікуваний розіграш еф ем двадцять п'ять. В мене вже ніч, я довго чекав на ваші коментарі, щоб захопити якомога більше бажаючих взяти участь в цьому розіграші. Загалом я отримав триста сорок п'ять унікальних коментарів. Нагадаю, щоб взяти участь в розіграші, вам треба було написати коментар під минулим відосом, а також бути підписаними на мій канал. Якщо ви не підписані, але ви є в цьому списку, я це буду перевіряти, і якщо так трапиться, я буду крутити це колесо знову. Мені насправді зараз дуже цікаво, тому що я сам ніколи не брав участь в жодному розіграші і, звісно, я ніколи не розігрував щось, тому це такий новий досвід. Подивимося, я порахував, який шанс, що хтось з вас виграє Football Manager двадцять п'ять. триста сорок п'ять користувачів, хтось один виграє еф ем двадцять п'ять, відповідно у відсотках це нуль цілих два, це дві десяті відсотка, що хтось з вас отримує гру. Але зараз така людина все ж таки буде. Нагадаю, що кожен номер – це номер користувача, який залишив коментар під минулим відосом. Таких людей було рівно триста сорок п'ять. Перший номер – це, відповідно, найперший коментар під тим відосом. триста сорок п'ятий номер – це останній коментар під минулим відосом. Все це в мене є в таблиці. Зараз ми бачимо номер, і потім я відкриваю таблицю, і ми дивимося, хто ж виграв еф ем двадцять п'ять. Ну що ж, я готовий, поїхали. Натискаю на це колесо, дивимось, дивимось, це дуже якось цікаво, дуже дивно, що ми маємо. Ми маємо номер, номер двісті шістдесят п'ять. А мені от зараз цікаво, яка ймовірність, що в цих рандомайзерах може виграти перший номер. Ви знаєте, скільки я бачив ті рандомайзери, ніколи я не бачив, що перший номер щось виграв. В нас зараз двісті шістдесят п'ять, зараз буду відкривати свою магічну таблицю. Отже, я відкрив свою магічну таблицю і зараз шукаємо ваші нікнейми. два шість п'ять. Нас цікавить два шість п'ять. Ви зараз можете бачити ваші нікнейми і зрозуміти, що вам трошечки не пощастило. два шість п'ять, друзі, це Авалон один дев'ять дев'ять дев'ять. Я щойно все перевірив. Авалон один дев'ять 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 – це підписник мого каналу. Авалон написав наступний коментар. Він запропонував досить екзотичну країну. Давай в чемпіонат Індії. Ну, я думаю, цієї країни не буде. Принаймні не буде повноцінної кар'єри, але в Авалона буде еф ем двадцять п'ять. Слухайте, ви знаєте, мені сподобалося робити ці розіграші. Я б зробив ще щось подібне, можливо, хтось запропонує. Я дуже дякую підписнику цього каналу, дякую Ден за цю пропозицію. Саме цей підписник подарував еф ем двадцять п'ять і запропонував провести такий розіграш. На цьому все. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалася ця серія. Якщо так, не забувайте поставити вподобайку та написати розгорнутий коментар. Пишіть ваші відгуки, чи хочете ви побачити ще одну серію цієї міні-історії за Волинь. Ну і звісно, мирного неба нам всім над головою.